Заходимо на фінальне коло. Третє коло. Тренер зробив. Тренер красень. Ганна Юріївна сьогодні віддувається за двоїх. За Олександра, за себе. Ну що буває таке? Ганна Юріївна, дишіть, дишіть, не забувайте дишати. Давай, давай, Ганна Юріївна, не здавайся. Поїхали, поїхали, пашемо, пашемо. Молодці. Сьогодні молодці. Сьогодні вони прийшли, їм було дуже холодно. А я їм сказав, пообіцяв, що розігрію обов'язково. Вроді б розігрів. Ну я розігрівся, мавпа спотіла. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, скільки разів?
18.
Поїхали! 19, поїхали!
Что не сказать?
20, поїхали! І 20, поїхали, 21, працюємо! І 22, працюємо! І 23. Давай, давай! І 10, поїхали! 10, працюємо! 9, працюємо! І 8, працюємо! Поїхали! 7, працюємо! Не здаємося! 6, молодець! Ще! 5, молодець, залишилось трішечки! Поїхали! 4, працюємо! 3, ще! 2, ще і 1. І 1. Поїхали на присідушки відразу. Поїхали, поїхали, присідушки. Поїхали. І поїхали, поїхали. Молодець. Мілочка сьогодні маму Туся заважає. Давай, давай, Анна Юріївна, працюй. Працюйте, працюйте, тренер зробив 3 кола, поїхали.
Ага.
<laughs> Анна Юріївна, працюй. Скільки разів? Правильно, 28, 29, 30, ще 3, 2 і 1, 33 скручення. Поїхали, 33 скручення. Поїхали, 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 працюємо. 33 скручення. Поїхали, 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 працюємо. 1, 2, 3, працюємо. 4, 5, поїхали! 6, все добре там, нормально. 7, поїхали. 8, ще. 9, 10, 11, 12, 13, ще 14, 15. Працюємо! 16, ще 17, 18, 19, ще 20, умниця, 21, 22, 23 і 10, 9, працюємо! 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1, молодець! Вона все зробила, молодець. Всі зробили, красавці. Всім дякую. Це був перший WOD. Ганна Юріївна сьогодні молодець.